Таємниці та правила осінньої річки. Автор Світлана Михалевич. Нарешті настала золота осінь. Мама Світлана та її люба донечка Маринка вирушили на чарівну прогулянку до річки. Повітря було таке свіже, а дерева вдягли своє яскраве супервбрання. Маринка замилувалася річкою, в якій плавало опале листя. Мамо, листочки як жовті човники. Можна торкнутися води? Запитала вона. Матуся вчасно зупинила дівчинку. Стоп, моя маленька, пам'ятай, водичка восени стає крижаною. Це наше перше правило. Щоб бути в безпеці, ми тримаємось подалі від краю. Мама Світлана посміхнулася. А ти знаєш, чому ми завжди тримаємось за руки біля річки? Знаю, це наше правило довіри, щоб не посковзнутися, жваво відповіла Маринка. А ще, мамо, дивись під ноги. Опале листя перетворило землю на слизьку ковзанку. Треба йти повільно, як пінгвінчик, подалі від крутих схилів. Ти в мене така розумна дівчинка, похвалила доньку мама, а потім додала. Це наше друге правило. Завжди триматися за руку дорослого і ходити обережно. Мариночко, подивись, що там плаває. Восени річка ховає свої секрети дна, сказала матуся. Під водою можуть бути гострі гілки чи каміння, яких ми не бачимо. Це наше третє правило. Ніколи не стрибаймо у річку. Ми не знаємо, що там чекає внизу. Ой, як підступно! Осіння річка – це не місце для ігор, а просто красива картина, якою треба милуватися здалеку, вигукнула Маринка, міцніше стискаючи мамину руку. Це правда, моя золота. Ми насолоджуємося осінню, крокуючи нашою безпечною доріжкою, лагідно підтвердила мама Світлана. Маринка радісно підстрибнула. Я зібрала скарб! Наші правила – це як три ключі до безпечної пригоди. Перше – вода крижана. Друге – берег слизький, йти треба за руку тільки з дорослими. Третє – дно – загадка. Ці ключі допомагають нам помічати дива навколо і при цьому залишатися у цілковитій безпеці.
Прогулянка добігла кінця. Обережно, крок за кроком, міцно тримаючись за руки, матуся з донечкою повернулися додому. До зустрічі, чарівна осіння річко! Ми повернемося, щоб знову побачити твої золоті секрети, але тільки з нашими суперправилами, прошепотіла Маринка на прощання.